Привіт! Це я, а це мій ноутбук. А це мої гарні колонки, які підключені на роботі до ноутбуку, із яких я транслюю гарну музику протягом дня своїм колегам. Але є одне неподобство. Оскільки ми з колегами, як не дивно, працюємо, то багато нашої праці пов'язано з розмовами, в тому числі через комп'ютери, тобто Skype, Teams, Google Meet, навіть Telegram. Якщо я починаю або приймаю такий дзвінок, то, звісно ж, звук розмови теж йде на колонки. Здавалося б, да жодної проблеми в цьому немає. Підключаємо гарнітуру. У мене є така класна провідна гарнітура, одягаємо її на голову та розмовляємо. Звук автоматично перемкнеться на навушники, але що станеться з фоновим звуком, який йшов на колонки? Так, цей звук теж піде в навушники, і мені прийдеться вимикати цей звук, щоб він мені не заважав. Тобто весь цей час, коли я спілкуюся по інтернет-зв'язку, мої колеги не чутимуть музику. Це незручно. А ще протягом робочого дня мені потрібно дивитися різне навчальне відео, або у вигляді записаних вебінарів, або інші матеріали на YouTube, або й просто хочеться колись подивитися щось розважальне, відволіктися на п'ять хвилин від роботи. І в такому випадку я б краще одягнув свої безпровідні наушники, які не заважають рухатись та відходити від комп'ютера, продовжуючи слухати. Тобто, як бачите, в мене аж три пристрої виводу звуку, а Windows може виводити звук лише на один з них одночасно. Так чи ні? Не факт. І якщо ви дивитесь це відео, то вже, мабуть, розумієте, що я вам буду в ньому розповідати саме як зробити так, щоб звук з кожного додатку йшов саме на обрані вами колонки чи навушники. Давайте розбиратися. Отже, у нас екран Windows десять, і давайте запустимо Spotify, щоб він почав нам щось грати, і подивимося, які налаштування звуку ми маємо у Windows десять. Якщо ми клацнемо лівою кнопкою на регуляторі гучності, ми можемо або зробити звук гучніше, або тихіше, або вибрати, на який саме з підключених девайсів у нас буде виводитись звук. Зараз у мене підключений монітор та динаміки мого лептопу. Давайте підключимо ще декілька пристроїв. Я зараз підключаю свою провідну гарнітуру Plantronics та підключаю свої безпровідні наушники Redmi Buds три Pro. І давайте подивимось, що ми далі можемо робити. Натискаємо на регулятор гучності правою кнопкою миші і обираємо мікшер гучності. Тепер ми бачимо всі додатки, які зараз відтворюють звук, і можемо для кожного додатку цей звук зробити тихіше або зменшити чи збільшити загальний рівень гучності, якщо ми клацнемо на динамік. Ми взагалі, наприклад, відключимо звук якогось додатку. Ну, Spotify. Добре, з цим розібралися. Відкриємо ж параметри звуку, теж по правій клавіші миші зверху. Ми можемо обирати, який пристрій звуку нижче, який мікрофон треба використовувати для запису. Теж нічого особливого. Ми можемо ще зайти у керування звуковими пристроями, але тут максимум, що ми можемо, це перевірити, чи генерує обраний нами девайс звук, чи вимкнути його в системі.
Давайте відкриємо панель керування. Я це зроблю через пошук. В англійському варіанті це Control Panel, в українському панель керування, і знайдемо меню «Звук». Якщо у вас обрано огляд за категоріями, то перемкніться на дрібні чи великі піктограми і оберіть звук або Sound в англійському варіанті. Що ми тут бачимо? Тут є трохи більше інформації, а саме окремо відображені пристрої відтворення та запису, які зараз підключені до мого лептопу. Поряд з деякими девайсами ми бачимо зелену галочку. Я розповім трохи пізніше, що вона означає. На вкладці «Звуки» ми можемо обрати чи налаштувати системні звуки Windows. Я їх відключив, щоб не заважало. Ще цікава остання вкладка «Комунікації». Windows – це доволі кмітлива система, і якщо вона бачить, що в якомусь додатку ми починаємо аудіо чи відеоспілкування, вона може автоматично вимкнути або зменшити гучність інших програм. Наприклад, я дивлюся відео на YouTube і отримую вхідний дзвінок у Viber чи Telegram. В залежності від цих налаштувань Windows може вимкнути звук YouTube і вімкнути його тільки після закінчення моєї розмови. Але оскільки ми з вами будемо налаштовувати постійну фонову трансляцію для моїх колег, так би мовити, онлайн-радіо, то у даному випадку я обираю опцію «Нічого не робити». Повертаємося на вкладку «Відтворення» і тепер розбираємося, що ж це за зелена галочка. Справа в тому, що Windows може для кожного девайса назначити його як пристрій за замовчуванням та або пристрій для зв'язку за замовчуванням. Тобто саме тут ви можете обрати, через який пристрій за замовчуванням будуть відтворюватись всі звуки, і окремо обрати, що, наприклад, онлайн-спілкування ви хочете відтворювати через гарнітуру, а не через динаміки лептопу. Ви можете це призначати або правою кнопкою миші на обраному вами девайсу, або обравши його і натиснувши кнопку «Встановити за замовчуванням» внизу. Аналогічно, для запису ви можете обрати, який мікрофон ви будете використовувати. У даному випадку я буду використовувати свою провідну гарнітуру. А тепер відкриємо знов параметри звуку і перемістимося у самий низ на додаткові параметри звуку. Відкриємо і подивимося, що ж ми тут бачимо. Зверху вже традиційно пристрої виводу та вводу звуку та базова гучність. А ось тепер давайте подивимося нижче, що ж це за окремі регулятори гучності і можливість задати вивід та ввід для кожного додатку. Ось, наприклад, для Spotify Music я обираю, що звук повинен відтворюватись через провідну гарнітуру. А всі звуки і дзвінки у Viber хай відтворюються через безпровідну гарнітуру Redmi. Аналогічно, я обираю, яким мікрофоном я хочу користуватися, коли в даному додатку треба щось говорити. І ось саме це кілер фіча, яку майже ніхто не догадується використовувати. Але що робити, коли необхідного вам додатку у цьому меню немає? Це означає лише те, що зараз цей додаток не відтворює ніяких звуків.
Тобто потрібно, наприклад, відкрити Chrome, запустити в ньому якийсь ролик на YouTube, наприклад, і знову перейти до параметрів гучності, і він тут з'явиться. Аналогічно, наприклад, Telegram. Тобто давайте ще раз проговоримо, чого я тут добився. Я встановлюю, що звук зі Spotify буде завжди йти на підключені провідні колонки і транслювати улюблені мелодії для всіх моїх колег беззупинно. А якщо мені потрібно зробити аудіо чи відеодзвінок будь-якому іншому додатку, я для цього додатку обираю провідну чи безпровідну гарнітуру і спілкуюся вже через неї, при цьому звук Spotify не переривається. Ага, скажете ви, он який хитрюга, Spotify він використовує. А якщо ми використовуємо Chrome, щоб відкрити там якусь сторінку, онлайн-радіо чи той же плейлист на YouTube, то як тоді розділяти, які звуки з Chrome виводити на колонки, а які ні? Тут я теж пропоную варіант, як це обійти. Для цього вам потрібно лише використовувати інший браузер. Наприклад, давайте я відкрию Microsoft Edge, в ньому відкрию трансляцію якогось потокового радіо і знову зайду в параметри гучності і оберу Microsoft Edge для виводу на колонки. Тобто ви транслюєте музику для колег через Edge, а через Chrome дивитесь ваше улюблене відео на навушниках. Правда, гарне рішення? Я вважаю, що так. А тепер давайте подивимось на відмінності, які є у Windows одинадцять. Як по мені, тут керування зроблено зручніше, тому якщо ви клікнете на регулятор громкості, то відкриється зразу багато параметрів керування, в тому числі й повзунок регулювання гучності та вибір девайсу для виводу звуку. Ось зараз я перемкнувся на інший девайс і зразу ж можу зайти в параметри. Як бачите, нічого особливо нового тут немає. Знову ж таки, всі пристрої, які можна протестувати. Повернемося назад. Але якщо ми зайдемо в мікшер гучності, то тут вже ми бачимо, він такий став великий, нетрадиційний, і справа від пристрою відтворення є така галочка вниз, яку можна натиснути і прямо звідси обрати, на який пристрій виводу керувати музику. Те ж саме меню зразу відкривається, коли ми клацнемо правою кнопкою і відкриємо мікшер гучності. Як бачимо, тут ще простіше. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо це відео вам сподобалося. Якщо щось не зрозуміли чи хочете, щоб я щось ще розповів, напишіть про це у коментарях. Перейдіть до мого плейлиста, я вже записав багато відео, яке суттєво може спростити вам роботу з Windows і офісними програмами. З вами був Сергій Яровий. Нове відео щотижня.